Вітаю, друзі! Новини з фронту не тішать. У росіян нові захоплені території і нове просування. Новини з фронту такі, що треба робити негайно висновки. Не завтра, не через тиждень, не через місяць, а сьогодні. Робити і змінювати ситуацію. Змінювати, бо вона погіршується з кожним днем. А рашисти сьогодні вже окупували села Лобкове Запорізької області та Піддубне Донецької області і просуваються біля Степового та Рівного, про це повідомляє Deep State. Більше того, ми бачимо, що вони рухаються, фронт також відкатується, і це сто відсотків вимагає негайних, негайних дій з боку нашої влади. Але це ще не всі новини, які, м'яко кажучи, повинні мотивувати українську владу негайно змінювати ситуацію. Ворог окупував населений пункт Мілове, має просування в напрямку населених пунктів Чугунівка, Амбарне, Південна, на Південно-Слобожанському напрямку. Так, це Харківський напрямок. А також на тому ж самому напрямку ворог окупував населений пункт Тополі та має просування в населеному пункті Строївка. Найближчими днями військові кажуть, що очікують наступальні дії противника на населених пунктах Білог... Бологівка та Одрадне, щоб вороги хочуть збільшити натиск вдовж, вздовж ріки Оскол. А те, що відбувається на Покровському напрямку, м'яко кажучи, можна назвати тільки одне – пекло. Торецький напрямок так само. Ворог посилив наступальні дії майже на всіх напрямках і окупували зараз населені пункти Зірка, Піддубне, а також мають просування в населеному пункті Толстої по Новопавлівському напрямку. Про це можна прочитати у відкритих джерелах. Наші бійці, які тримають наступ ворога, які дають відсіч йому, коментують, активно коментують це і говорять тільки про одне. Ворог не планує зупинятися. Ті, хто думає, що перемовини призведуть до чогось, ні. Перемовини будуть призводити до чогось тільки тоді, коли а, ворог буде зупинений на фронті. А поки, а поки рашисти повільно, але рухаються. Рухаються вперед та захоплюють нашу територію. Щоб змінити ситуацію, треба змінити підходи влади до всіх процесів. Від економіки до інформаційної складової, від мобілізації, підготовки особового складу та забезпечення З С У до, до всього. Навіть до боротьби з корупцією. Це все потрібно. Так, треба одночасно займатися і економікою, і боротьбою з корупцією. Бажано, щоб корупція не була мотивацією того, щоб економікою не займалися.
Давайте відверто. Ми бачимо, що Зеленський і його п'ять успішних менеджерів не можуть поки що нічого зробити і не можуть змінити ситуацію. Бо якщо б могли, то чого не роблять? Не можуть чи не хочуть? Це окреме питання. Тож, вважаємо, що не можуть. До речі, в них є варіант. Вони можуть зробити щось інше. Наприклад, Зеленський може записати вечірній черговий гундосик та розповісти про новий план перемоги і вже п'ять тисяч ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Або навіть десять тисяч. Я не знаю, який план обере Зеленський, але треба щось робити. Навіть не щось. Ми знаємо, що треба робити. Ми знаємо, що треба змінювати підходи. Ми знаємо, що це можуть зробити люди, яких вистачає в Україні. Так, вони не з команди Зеленського, вони не дуже лояльні до Зеленського, але вони навіть не мають прихильність до якоїсь іншої політичної групи. Вони просто фахові управлінці, керівники, вони ті, хто можуть і хочуть змінювати ситуацію, але поки що ми не бачимо цього. Коли останнім намагався зробити зміни в мобілізаційних процесах Драпатий, його зіжрали. Так само, як і зажрали Сухаревського і зняли з посади керівника сил безпілотних систем. Взагалі, нам треба не тільки звертати увагу на зовнішні тренди, а й на внутрішні. Ну, тому що ми постійно чекаємо, от зараз наші партнери як зберуться. Але давайте відверто кажемо, світові форуми останнім часом і навіть якісь саміти або конференції перетворились, ну, такі театральні гуртки по а, інтересах якихось аматорських е, театрів. Зібрались, поговорили, похвалили один одного за стриманість, підкреслили прагнення перемоги і обіцянки допомоги України, а потім роз'їхались, потиснувши руки, а інколи навіть не спромогшись на спільну резолюцію, як останній раз на джі сім. Реальні рішення відкладаються на наступне засідання, а реальні намагання щось змінити стикаються з бюрократією. Якби під час Другої світової війни, давайте відверто казати про це, союзники так тягнули з другим відкриттям другого фронту, то Черчилль, мабуть, пішов би в запою значно раніше, а Гітлер би не був зупинений. Зараз же навпаки, всі кажуть, що не треба провокувати Гітлера, фу, Путлера, ну, зрозуміло. Зараз кажуть, що а, доволі надмірна, тверда і така жорстка реакція може спровокувати. Дивіться, я завжди це казав, кажу і буду казати, якщо щось ходить як качка, якщо щось виглядає як качка, якщо щось кряче як качка, це і є качка. Він не планує зупинятися, його можна тільки зупинити силою, спільними зусиллями. Але тут треба також казати, що а, сьогодні оці розбавлені санкції, доволі м'яка риторика і немає шокової терапії для Путіна.
Ми це бачимо, і більше того, Путін це бачить, і від цього його зухвалість стає все більше і більше. Але ми не повинні лише звертати увагу на те, що кажуть наші партнери. В нас, в нас теж є зобов'язання перед нами. Ну, давайте відверто казати, провалено все. Так, зірвана мобілізація. Зеленському казали не чіпати військкомів, і це призведе до зриву мобілізації. Він не послухався. Після Борисова звільнив всі овації в Кремлі, відкоркування шампанського, ну тому що всі задоволені. Потім казали, не чіпайте Залужного, ну тому що це призведе проблем на фронті. І послухайте Залужного, він каже, що треба протягом року мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч людей не одночасно, навчати їх від півроку до року, тоді ми зможемо протистояти росіянам. А зараз, зараз ми все бачимо, що у росіян є резерви, у нас з резервами величезні проблеми, як і з особовим складом. І поповнення втрат особового складу теж не дуже добре, скажімо так. Окрім того, Зеленському казали, ну багато разів казали, займіться бусифікацією, тому що вона підриває довіру до мобілізації. Почніть карати тих, хто порушує закон представників Т Ц К, і тих, хто відмазує за гроші. Але цим займатися теж, мабуть, не з руки, а може, а може ті люди, які контролюються з Офісу президента, не хочуть, щоб Зеленський на це звертав увагу. Не знаю, що саме мотивувало Зеленського, але ми не чуємо закликів мобілізувати, ми не чуємо і не бачимо ніяких рухів в бік зміни мобілізаційних процесів. Більше того, та людина, яка хотіла, це пан Драпатий, Михайло Драпатий, генерал Михайло Драпатий, ну, йому заважали, і Сирський його догриз так, що Драпатий, як людина честі, взагалі написав рапорт і звільнився з цієї посади. Зрозуміло, коли тобі не дають працювати, ти не хочеш сидіти просто, як сидять посіпаки Зеленського в наглядових радах, а їм не дають, вони просто нагороджені цими посадами, але ти йдеш з посади. Окей, але ж є і інші напрямки. Ну, наприклад, всі пам'ятають історію з Еріком Шмідтом, який в двадцять другому році приїхав до міністра оборони Резнікова, міністра, якого запропонував Зеленський, і Рада погодилась з ним зразу і призначила. Рада взагалі зі всім погоджується з Зеленським. Так от, призначили тоді Резнікова, а потім Еріксон, Ерік Шмідт приїхав до нього і каже, в мене, це колишній директор, до речі, Гугла, мільярдер, відома людина, інноваційна, в нього є зенітні дрони, вони допоможуть вам багато що збивати, наприклад, ті ж самі шахеди. Але ж ми пам'ятаємо заяву Резнікова, навіть про мавіки, що це весільні дрони, ті самі мавіки, які сьогодні працюють на нулі і виконують свою функцію. І замінити їх нема чим. Так от, тоді йому відмовили. Ну, поговорили ні про що. А сьогодні вже відомо, що це одна з найкращих, одне з найкращих рішень, одна з найкращих систем проти шахедів. Ну, що ж я можу сказати? Супер, але якщо в двадцять другому році погодилося, щоб у нас була протишахедна оборона, але, як завжди, втратили час, можливості і все що завгодно. Сьогодні Зеленський каже, ми вже підписали меморандум. Супер. У двадцять другому році могли вже отримувати все потрібне, і сьогодні б шахеди взагалі не мали значення для України, тому що б е, знищувались навіть на підльоті. А, до речі, в Україні вже є докази, є підрозділи, які за два місяці збили майже чотириста, чотириста шахедів, там триста дев'яносто два, щоб бути точніше, використовуючи ізраїльський радар «Рада», а ці дрони Еріка Шмідта і ну, гарно підготовлені екіпажі. Оця складова допомагає. Розумієте? Екіпаж, який збив майже чотириста дронів. А тепер уявіть собі, якщо б це масштабували з двадцять другого року. Ну да. Але ж п'ять-шість успішних менеджерів Зеленського, вони керують країною і вони приймають рішення. І ми бачимо, що відбувається. Браковані міни, корупція тотальна, наступ росіян, які не можуть зупинити, зірвана мобілізація, нема рішень. Потрібні рішення. Потрібні. І вони потрібні вже сьогодні. Для цього, для цього треба зміни. Зміни в оточенні Зеленського, зміни в Кабміні, зміни в держустановах. Але це може статися тільки, якщо Зеленський зрозуміє і не буде цьому заважати. Поки цього немає. Тож спостерігаємо, як росіяни далі просуваються, Зеленський записує вечірні гундосики, а результат на полі бою не покращується. До речі, не варто тільки постійно кидати закиди в бік наших партнерів. Від нас теж залежить багато чого. Пам'ятаєте заяву Умєрова про п'ять тисяч п'ять мільйонів дронів, які ми можемо виробляти? У нас відомо, що шістсот п'ятдесят тисяч росіян знаходяться на території України. Якщо п'ять мільйонів дронів буде, це десь про дев'ять дронів на кожного росіянина. Ну, вибачте, непогана кількість. дев'ять дронів на кожного росіянина? Хм, можна перемогти. Але про це треба не говорити, а робити. А поки ми чуємо тільки балачки замість реальних рішень. Ну що ж, можливо змінити ситуацію на фронті? Можливо. Наша армія може перемогти? Може. Тільки для цього треба дати чим перемогти ворога. А тут, тут все в руках Зеленського і п'яти-шести успішних менеджерів. І отут запитання. Зараз те, що відбувається, це а, тому, що вони не хочуть, чи тому, що вони не можуть? Відповідати хай вони будуть на це. Але нам потрібна зміна, кардинальна зміна, і Зеленський повинен змінити тактику ведення війни. А для цього ще треба створити свій власний план. І не на бумазі, не на паперу, а План, справді, який створений фахівцями і який би міг би бути реалізований. У Зеленського таких людей немає, і ми це знаємо. Але такі люди в великій кількості є в Україні. Так хай запрошує і, не знаю, вмовляє їх, або вони робили це. До речі, їх і вмовляти не треба. Просто запросити, бо це потрібно всім. І їм, і нам. Тільки після шести менеджерам, схоже, це не потрібно. Бо інакше б це було вже зроблено. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували і поширили відео. Дякую, що підтримуєте Збройні Сили України, бо поки є З С У, є майбутнє в Україні. Якщо не буде З С У, не буде не лише майбутнього. України не буде. Донатьте на З С У, підтримуйте З С У, приєднуйтеся до З С У. Тоді справді все буде Україна.